У нас друга частина марлізонського балету. Вітаю, вельми шановне панство. Ми продовжуємо цю роботу. Так, по пару рядочків, по 4 рядочки сьогодні то зранку зібрав. І 8 рядочків викопав, ще 8 лишилося. Тут по 4. 4 викопав, по 2 зайшли, зібрали з Наталією. Побачити у відео, яка рів'єрка. Побачити, як воно копає. Спочатку копало з бур'яном, таке воно горнуло. А потім я зайшов, почистив територію. Зовсім друга робота. Хоче воно копатися, хоче чиста площа. Без бур'яну. Ляля. Отак виглядає вже викопано. Зараз подивитися, як воно копалося. Оці 4 рядочки були чисті, ці з бур'яном. Ну, це ми накидали вже з цих рядків бур'ян. Тут взагалі-то не особо так є. Я сьогодні тут фасольку змикав, все рівно трошки поталував трактором. Там пишуть в коментарях, що вона не вартує тих грошей, задурно би не хотів. Ну, то копайте лопатою, копайте розкалем, гралема, вилами, чим хочете, сапою. А я буду копати цим. Мені дуже подобається цей ніж, який я зробив. Роботу він робить однозначно, підбирає шикарно. Ще відрізні диски. Тут би оце би обрізав ці лапухи і поставив отут от відрізний диск. Приварив, і було б взагалі супер, але це можливо згодом. Зараз от, треба це поносити. Я побагато собі не сипав, це рів'єрка така. Гарнюща рів'єра, зараз побачите, хто буде дивитися далі. А це рінь, моя рінь смакота. Якось так. Приємного перегляду. А я це ношу і йдемо доїти корову. Всім миру, добра, злагоди, завжди залишатися людьми в будь-якій ситуації. І до нової зустрічі.
Та нічого такі картофлі?
Ну, зараз файно. Хоп, ай.
Та нічого таких картофлі.
Файно, файно.
Барабульки супер. А?
Як виглядає.
Рів'єрка. Хто знає, яка репродукція. Гарні, гарні.